Доброго дня. Березень 25-го року. Фінанси. Що на вас чекає? Загальний розклад. Що є? Що буде і порада. Зміни відбудуться. Ось було закриття шляхів, негативні магічні дії саме в ваш бік, не давали вам можливості покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. І ваш фінансовий канал був залежний саме від маніпуляцій з боку саме тих людей, які негативно магічно діяли, які мали владу саме над фінансовим каналом. Але говорять, що на даний момент відбуваються зміни, позитивні зміни, рух починається. Закінчення ситуації, де ви були залежні, ваш фінансовий канал залежав, ті, які негативно діяли на благополуччя і достаток в вашому житті, саме й керували даною ситуацією. Ні, закінчення даної ситуації. Що буде? Ви вийдете з залежності. Тобто, якщо певний період, тривалий час ви були жертвою маніпуляцій, негативних дій саме на фінансовий канал, то говорять, що якщо ви почнете активно діяти, то ви досягнете результативності, ви зможете покращити ситуацію, ви відчуєте те, що саме негативний період, період залежності від маніпуляцій, негативних дій на фінансовий канал, на фінансове і матеріальне благополуччя і достаток закінчився. На даний момент говорять, що закінчився цей період, відбувається, або в найближчий час відбудеться рух. Фортуна, удача на вашому боці, зміни будуть відбуватись, так вам потрібно буде активно діяти і йти в нове починання. Але от саме дане нове починання і сама ситуація доленосна, позитивна, буде сприяти тому, що ви отримаєте успіх по відношенню до фінансів, матеріального благополуччя і достатку. Буде прорив, здійснений прорив. Відправитись до інших берегів, здійсните прорив, ну і отримаєте результат. Загалом зможете закрити саме ті питання фінансові і матеріальні, які ви маєте на даний момент, вирішити, ну і загалом рухатись до цілі, до результату.
От чого ви бажаєте досягнути стосовно фінансів? В березні 2025 року відбудуться позитивні і кардинальні зміни. Закінчення періоду негативних маніпуляцій, закінчення періоду, де ваше фінансове і матеріальне благополуччя і достаток залежало саме від тих людей, які негативно впливали і не давали вам можливості вийти з підвішеного стану. Стосовно фінансового благополуччя і достатку тривалий час ви не могли змінити ситуацію, ви не отримували можливості шанси, але от говорять, що на даний момент зміни будуть відбуватись, почнеться рух. Саме по відношенню до ситуації, активно діючи, ви зможете досягнути результату, відправившись до інших берегів, здійснивши прорив таким чином.